Багато тисячоліть минуло з того часу, коли земля трималася на трьох слонах, коли перші люди, що з'явилися на землі, почали усвідомлювати, що вони мають перетворити вічний морок і хаос на квітучий рай, а себе на щасливих, прекрасних мешканців цього раю. Це був час, коли по землі ще бігали кентаври-однороги, коли птах, що ширяв неосяжними просторами, рідко долітав до середини Південного Бугу. А владу над всім цим мав громовержець Зевс. Він був силою, він був владою, він був єдиним, хто міг змінити долю грішного людства, яке не знало, що з тим світом робити, як скористатися благами раю. Спустився Зевс на землю. З жахом він спостерігав за дрібними істотами, ще страшніше й болісніше стало йому на душі, коли побачив він, що ті люди не навчені грамоті, що не вміють ані рахувати свою худобу, ані пальців на своїх руках. Руки ті не вміли тримати ні пера, ні ручки, яких тоді ще й не було. Так ось, викликав Зевс до себе Афіну, бо ж саме вона здавалася йому підходящою кандидатурою, яка би змогла відкрити перед смертними людьми шлях до зірок. І сказав Зевс: «Я подарував тобі красу і розум. Чого ж ти хочеш від мене, господарю Всесвіту?» І розповів він богині мудрості про неуків і ледарів. Зібрала вона трьох мудреців і наказала навчати дітей та дорослих. Незабаром з'явилося багато тих, що погодилися допомагати Афіні навчати їх. І тепер в кожній країні, в будь-якому кінці світу є люди, котрі несуть знання світові. Ці люди – учителі, педагоги, вихователі. Вони віддано служать Зевсові, віддаючи себе роботі, дітям. І тепер кожної осені, на початку жовтня, всі послідовники Афіни, прекрасні жінки і наймудріші чоловіки святкують День учителя. А ми, учні одинадцятого класу, вітаємо вас з цим святом. Бажаємо вам здоров'я від Зевса, мудрості від Афіни, вдачі від Амура, веселощів від Діонісія, щедрості від богині землі Геї, багато сонячного світла і тепла від Аполлона. Афродіта нехай подарує вам любов і красу, а музи нехай надихають вас на щоденний ратний подвиг в ім'я нашого майбутнього. Ми, в свою чергу, обіцяємо, що не підведемо вас, завжди будемо пам'ятати ваші настанови і мудрі поради.
Отже, ні в кого не викликає сумніву одне: якщо ми чогось потребуємо, то це добрих учителів. Потрібно, щоб скрізь в Україні були люди, які здатні й прагнуть виховувати молодь і керувати нею з розумінням і любов'ю, так, щоб вона могла осягти мудрість життя, набратися сили і засвоїти порядок, властивий її стану і положенню. У цих словах правда життя. Саме такі вчителі є у нашій школі. Ми горді тим, що ви в нашому житті з'явилися, що ми маємо змогу вчитися у вас. Любимо вас, залишайтеся такими, якими ви є.